Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест, всем, кто вместе ждет. Жди меня! Жди меня!
Поменше святкувань, побільше безпеки. З метою унеможливлення провокацій 9 травня у Житомирі пройде без традиційної ходи до монументу слави та святкового салюту. Також не буде й традиційної радянської символіки. Про це житомирським журналістам розповіла начальник управління культури Житомирської міської ради. Особливо чиновниця звертається до батьків з проханням не відпускати своїх дітей без нагляду на заходи, які проходитимуть у місті.
Ви знаєте, що на 9 травня завжди виходило багато дітей, багато шкіл. Значить, в цьому році ми навіть звертаємося і мінімізуємо дітей для того, щоб, ну, не було провокацій, ми переживаємо за це. Прошу батьків, щоб своїх дітей самих не відпускали, щоб звернули на це увагу.
Втім, без вже звичного перекриття вулиці Черняховського, площі Перемоги та Майдану Соборного не обійдеться. Проте, на відміну від минулих років, дістатися на вшанування ветеранів, яке відбудеться біля монументу слави об 11 годині, житомиряни зможуть на тролейбусах, які відправлятимуться з вулиці Театральної.
Всі, хто бажає переміститися на монумент слави, для того, щоб уникнути, знову ж таки, провокацій, великого скупчення людей, будуть стояти автобуси, тролейбуси, вибачаюсь, на вулиці Театральній. Декілька тролейбусів буде окремо для ветеранів на площі Перемоги. І всі, хто бажає, можуть до 11 години попасти до монумента слави.
Також 9 травня з 12 години на вулиці Михайлівській та в парку імені Гагаріна відбудуться концерти, які, за словами Лариси Харчук, направлені не на святкування, а на безпосереднє вшанування ветеранів Другої світової війни. Ігор Ковальчук, Ігор Хлань, телеканал СК.